З нагоди храмового свята Вознесіння Господнього Тернівку відвідав екзарх Донецький владика Степан Меньок. В Українській греко-католицькій церкві пройшла святкова літургія за участі місцевих парафіян.
Наша церква, самі знаєте, проукраїнська церква, молитовна, духовна. Ми до вісімдесят дев'ятого року були фактично в підпіллі. Аж потім, коли почалася відлига Горбачова, нас дозволили реєструвати, і слава Богу, ми зараз діємо і в східних областях України. І тому в Донецький екзархат входить чотири області, починаючи зі самого сходу України: Луганська, Донецька, Запорізька і Дніпропетровська області.
Розвиток Української греко-католицької церкви в Тернівці триває. В тимчасовому приміщенні все облаштовано згідно церковних канонів. Кількість парафіян постійно збільшується. Служби проводить новопризначений священник отець Тарас. Раніше ж для проведення богослужінь доводилося запрошувати отця Ярослава з сусіднього Першотравенська.
Моє завдання тут не тільки адміністративно бути представником церкви, владики, але й також будувати церкву, спільноту. Бо церква – це не є будівля, це не є храм, а церква – це є люди, це є жителі цього міста. І з Христом, з Богом на це місце також сходить зразу благословення. Богослужіння відбуваються щодня, вечором на шосту годину, служба Божа, маївки, є дім Воскресіння, читання Святого Письма, зустріч з Словом Божим. А в неділю на дев'яту годину зранку завжди стабільно.
Розбудова церкви триває. Незабаром територію огородять парканом, зведуть туалет.
Тоді е, дозвіл на е, фундамент, і нам привозять дерев'яну церкву, гарна дерев'яна церква, е, майже вісімдесят квадратних метрів. Це велика церква з хорами своїми, і буде достатньо місця для жителів нашого міста.
Тернівчани зустріли владику Донецького екзарха Степана хлібом, сіллю та квітами.
Високопреосвящений владико, дозвольте нам від імені парафіян нашої церкви привітати вас на нашій Тернівській землі.
Хай Господь вам помагає в служінні, справах, трудах, і весь ваш шлях благословляє на многії благії літа.
Хай ніколи вам не бракуватиме хліба і солі. Дякую.
Служба тривала більше години. Молилися за мир в Україні разом із Вселенською церквою.
Христос один і церква одна. Не може бути декілька церков, декілька конфесій.
Тернівчанин Іван постійно відвідує місцевий греко-католицький храм, задоволений тим, що служби в ньому, як і по всій Україні, проходять виключно українською.
У нашій Терновці і по всій Україні служба проходить виключно українською мовою. І ми всіх заохочуємо, щоб приходили до нас на богослужіння.
А ще з нетерпінням чекає, як і всі прихожани, коли храм набуде свого остаточного вигляду. Дніпропетровська область є прифронтовою, тому дозвіл на фундаментні роботи отримати складно. Але пан Іван впевнений, що з Божою поміччю ми все здолаємо. Вірить у те, що тимчасово окуповані території будуть звільнені і у вцілілих храмах поновляться богослужіння, і владика Степан.
Як ви знаєте, зараз йдуть воєнні дії, і через це частина нашого екзархату на сході, там Луганськ буквально повністю зайнятий, хоча є це наша парафія Царя Христа. Донецьк так само зайнятий, були отці, але виїхали, тому що була небезпека їхнього арешту. І частина Луганської області зараз окупована, і ми не маємо можливості духовно обслуговувати людей. Були пошкодження будівлі поблизу наших храмів, все-таки вони уціліли. І ми надіємося, що при Божій помочі ми повернемося. Тому надіємося, що Бог є всемогутнє добро, і ніколи добро не може бути переможене злом. Це субстанціальна прикмета Бога добро. І добро запанує над злом. І я думаю, ми в вільній свобідній Україні колись дійсно заспіваємо слава на висотах Богу, а на землі мир людям доброї волі. Амінь.